Тому що саме на цей місяць припадає їхнє свято. І саме для них ми хочемо показати сьогодні виставу під назвою «Первісний день матері». Отже, дивимось. На дворі був 2016 рік. 2016 рік до нашої ери. Або ще давніше, ми ще не вчили. Одним словом, дуже-дуже давно був звичайний день.
Як мені це вже надоїло? Це моя територія. Ще раз вас тут побачу, то прийду до вашої печери і всіх поїм. Галасують, тупотять цілий день. Скільки вже можна? Я старий лев, я на пенсії, я хочу спокою.
Як ви вже зрозуміли, жили було собі в джунглях троє дітей, дуже чемних. До школи не ходили, бо школи вчителі тоді ще не придумали. Проживали вони в трьохкімнатній печері разом з мамою і татом.
Дякую, я далі сам. Тато ходив на полювання, лежав на дивані зі шкіри і читав газету. А мама?
А мама робила все інше, дуже багато всього іншого. Печеру поприбирай, на подвір'ї позамітай, ягід та корінців назбирай, на городі кокоси полий, одяг поший, дров Збери, їсти звари, памперс малому з лобуха поміняй. І так кожен день.
Я йду вогонь подивлюсь. Там сьогодні такі іскри показують. Новий сезон починається.
Мам, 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 мам. Що трапилося, дітки?
Ми йшли собі по джунглях, збирали квіточки. Тут вискочив отой страшний лев і знову хотів нас їсти. Ми ледве втекли.
А ви нічого не брешете?
Мале, так же було. Ану, докажи.
Добре, добре, мама вірить, не плач. Сподіваюся, це все на сьогодні.
Мене вкусив якийсь павук в ногу, зроби мені якусь мазь. А я впав на кактус, порвав штани і загубив в лісі нашу козу. А малий насарався грому і голодний, правда, малий?
Добре, добре, мама все зробить. Коли ви вже виростете і почнете мені допомагати, я так стомилась. Кожнісінький день одне й те саме зранку до ночі. Я вже більше так не можу. Надоїло.
Чого ти шумиш?
З мене досить. Сьогодні я ще потерплю, але завтра мама йде у відпустку. Роби, що хочеш, але завтра мами нема. Мама полетіла в космос.
І вирішили вони, верніше вирішувала мама, а тато просто слухав, що на один день він візьме всі обов'язки на себе. Ніч минула швидко, тато ще з самого ранку забрав дітей до лісу, щоб не заважати мамі. Мама добре виспалась.
Дякую, я далі сама. Мама добре виспалася, прийняла ванну в ліжці, поїла і пішла до подружки, щоб самій не святкувати. Привіт, Софійка.
Привіт, що сталося? Чого ти прийшла?
Та ні, все чудово. Просто в мене сьогодні вихідний день.
А це як?
Це коли нічого робити не потрібно. Йдемо святкувати.
Я не можу. Потрібно вбрати штори, наловити риби, зробити з глини нову миску, бо стара вже не годиться. А після обіду піти товкти огірків і вкрасти у них меду і спекти хліба. А потім прийде чоловік з полювання, принесе м'яса, і потрібно буде робити шинку, бо паска на носі.
То ти не можеш?
Та Що ніколи мені, якби в мене був такий вихідний день, як в тебе. Потрібно було мене хоча б попередити, що він сьогодні має настати, щоб я наперед знала, підготувалася, що мене хтось замінив. А так, не можу, вибачай.
Та нічого, якось наступним разом. Піду до Люськи, може вона зможе. Привіт, Люська.
Привіт, що сталося? Чого ти прийшла?
Та ні, все чудово. Просто у мене сьогодні вихідний день.
А це як?
Це коли нічого робити не потрібно. Треба святкувати.
Я не можу. Треба картоплю посадити, моркву, петрушку, бурячок, пшеницю посіяти, позбирати ківі і манго, надушити з них соку, пошити шапки, бо сонце припікати стало, сандалі зробити нові, бо старі вже розвалюються. Добре, що борщу багацько наварила, на 2 дні вистачить.
То ти не можеш?
Та, на жаль, коли б то наперед знати, що настане такий день, то можна би було, а так то вибач, не зможу, нема кому мене підмінити, роботи багато, а потім ще діти прийдуть, вічно що з ними трапляється, нема взагалі вільної хвилини. Заздрю я тобі, хотів би я мати отой такий вихідний день.
Та нічого, якось наступним разом. Буду сама святкувати.
І попрямувала мама додому на самоті, бо всі подруги були в цей день дуже зайняті роботою. А вам, напевне, цікаво, а де ж наші дітки? Тато відвів їх до мудрого старого шамана, а сам пішов спати під пальму. Дітки зараз слухають цікаву і добру казочку. Давайте подивимось.
Стріляв він зі свого лука, як з автомата, але стріли не могли пробити його панцира. І тоді кинув він свого гострого списа в динозавра і попав йому просто в серце. Страшний звір заричав диким голосом і впав на землю замертво. Після цього хоробрий воїн відрізав динозаврові праве вухо, сів на свого вірного коня і поїхав додому. Їхав він 7 днів і став на його дорозі велика річка. Зробив він з драконячого вуха собі човен, сів в нього сам, посадив туди свого коня і переплив Дніпро.
А далі що було?
А далі заснував він місто Київ і Київську Русь.
То це вже кінець?
Кінець.
Що далі робити будемо? А йдемо мамонта страшити, поки тата нема. Ура! Мамонта! Кляті люди! Моє терпіння закінчилось, не можна спокійно поспати на сонечку. Все, йду в їхнє село і жру всіх, кого знайду. А почну я з печери, оцих капосних малих. Я добре знаю, де вони живуть. Подивимось, як вони будуть сміятися, коли я завітаю до них на обід.
Отже, що ми маємо? Тато спить, дідусь шаман спить, а діти з палками бігають за мамонтом. А лев тим часом прямує в печеру до сім'ї, де відпочиває їхня мама. Нічогенький собі вихідний день, просто жах якийсь.
Несе мамонт воду, йому хобот гнеться, а за ним мисливець зі списом крадеться, а за ним мисливець зі списом.
Діти, діти, чути, що вдома вже, а я їх шукаю. Я їсти хочу.
Почекай, зараз мама дасть. Все, тепер точно переїжджаю в інший ліс.
Оце так пригода. Нічогесенько так день пройшов. Більше не хочу такого.
Це ти сама придумала.
Придумала, та добре не подумала.
То виходить, що у тебе і надалі ніколи не буде вихідного дня, і ти ніколи не відпочиватимеш?
Та є тут одна ідея. Отже, я пропоную всім мамам один день, один раз на рік збиратися разом і святкувати.
А як вони будуть знати, коли це буде? Чи всім одночасно це робити?
А який сьогодні день?
Друга неділя травня.
Ну і нехай це свято буде кожної другої неділі травня.
А як би нам назвати це свято? День.
День, день, день.
День матері!
Ура! Він заговорив!
Це мені такий подарунок на День матері.
І з того часу так і повелося вітати всіх мамусь кожного року в один і той самий день, другу неділю травня, і дарувати маленькі подаруночки. А ще краще бути чемним цілий рік. І тоді мама неодмінно захоче відсвяткувати цей день саме з вами.
Фу, кінець.
Для вас виступали мама Оленка Білецька, тато Дмитро Синичак, діти Христина Петрученко, Юля Грубицька, Настя Олійник, мама Софійка і мама Юля Сидоряк, мама Люся Людмила Фрейдун, мишка Юля Лотоцька, Лев Юлія Артемюк, шаман Назар Чаус, ведуча Паун Анна, редактор Ірена Вовк і керівник гуртка Світлана Миколаївна Білецька.
Іди сюди скоро.